Так, бажаю міцного. Друзі, ну, якщо взяти чисто по військовим новин, то, скажімо так, позитива не дуже багато, і це зрозуміло, тому що поки ми, блядь, займалися шмаромарафоном, дурили виборців і різні Арестовичі, Скабєєві, ці Мосійчучки робили теплі ванни для суспільства, да? Подоляки, там, Єрмаки і так далі. Фашистська федерація відмобілізовувала особовий склад, закупала зброю по всьому світу. І зараз ми бачимо і Коксани 170 мм, і РСЗВ Північної Кореї, Південно-Корейського виробництва, і іранську зброю, і китайську, і багатьох інших країн. І відповідно та ситуація, яку ми маємо зараз в Великій Новосілці, вона систематично повторюється. Бахмут, Соледар, Авдіївка, Очеретне, Селідово, Курахова, Курахівка. Та і я зараз буду до вечора ну, перераховувати всі ці населені пункти, але схема скрізь одна. І скрізь абсолютно неадекватні запізнілі рішення. І я тут рідко коли погоджуюсь з Мар'яною Безуглою, але я зараз погоджуюсь, да, що і коли був і Залужний, і Сирський, ми якраз 22-й і 23-й год втратили найкращу у світі піхоту. Саму вмотивовану рушійну силу нації, яка була в ТРО, а там було дуже багато піхоти, іменно ідейної піхоти. Да? Але за дивним збігом обставин практично по всім бригадам її вложили. Я можу ж пам'ятати на прикладі свого рідного 204-го батальйону ТРО, які були хлопці, і що залишилось після 2 років. Всі це прекрасно знають. Ну, якщо в цьому і плани не полягав. Тому, казацтво, дивуватися, що відбулося, да, черговий раз у нас у Великій Новосілці, за яке попереджав Юра Бутусов. І я думаю, що це один із етапів цього схемаря, да? Тому що підари концентруються на вузьких напрямках, да, на вузьких напрямках. Переважно X5, X10 сили і засоби, бронетехніку, піхота, вогневий вплив можуть дозволити кабами, фабами собі знищувати посадки навіть, і це багато де фіксувалось. Мости, переправи, логістику, панівні висоти літають і там і на 20 кілометрів, і на більше, менше, вибиваючи логістику. Тому що чисто військовий аспект, він зрозумілий. Натомість нам чим похвастатися є? Нам похвастатися є Стратком ЗСУ вийшов, розказує, локшину на уші вішає, а взагалі вважає, що злочин Народу України доводить інформацію так, як вона доводиться через шмарафон і через підконтрольні абсолютно всі ці засоби масової дезінформації. В країні тяжка ситуація. Да, ну це не повод брехати, а потім в інтернеті, в соцмережах шукають зниклих безвісти, да, без кінця ці всі бригади. Ну воно ж відкрийте інтернет і почитайте. Так само, як забезпечення армії. Кожна бригада, кожний батальйон проводить збори. Це чого? То, що, блядь, Умєров з Шмигалем забезпечили? Ні, звісно. І все це, ви розумієте, що створило оце зелено-ригівське шапіто, створило паралельну реальність, от паралельний світ, в якому живе частина суспільства, яка не на фронті, і 20% тих, хто воює і допомагає фронту, у них окрема, да, об'єктивна картинка, не співпадаюча з 80%. Бо тут створюють засоби масової дезінформації, провладні телеграм-канали, там купу накупляли, вже докупили, позеленіли всі, починає от Діми Корчинського патріота, Портникова, вже всі, да. Последний бастион пал. Ну, понятно, большое бабло победит большое зло, блин. Але, <laughs> друзі, з таким підходом ми війну не виграємо. Нам потрібне єднання нації, потрібні кадрові зміни, починаючи з Міноборони. От зараз чудове призначення Михайла Драпатого, але його чого тягнули з його призначенням зараз? Ну, поки не втратили Велику Новосілку. Це місяць назад ще потрібно робити. І я впевнений, що були зроблені кроки, да, і упорядкована діяльність багатьох бригад. Тому що, ну, стільки разів мав можливість спостерігати, де стоїть, ну, от, не буду казати, яка є бригада морської піхоти. У них є полоса, у них всередині бригади, блін, ну любо дорого глянуть. І внутрішні паролі, блін, вони одним організмом працюють. Ми там їм допомагаємо, ну, в силу виконання своїх бойових задач. Так, ну, красавчики, любо з ними працювати. Взаємодія є. А коли організмів накидали, отам один на другого і на третього, придані на придані і на придані. Нахіра ця практика? Плюс у цих безконечних ТГРів. Ну, в силу роботи стикаючися, блядь, це ТГР у моєму розумінні. Це, блядь, позвонило, стільки у вас сили засобів там, ага, працюєте, а ви в яких бригадах працюєте? Ага, все, блядь. Що, ну, який сенс в цій двіжухі? Ні за що не відповідає, не маючи ні своїх ні сил, ні засобів. Просто. І, ну, і такого багато. Поэтому от Бутусов правильно каже, нам потрібно, ну, нема проблеми в тому, щоб, блядь, бити підерів. Нам внушають, що ми їх не можемо бити.
Але потрібні кадрові гнучкі рішення з метою ефективного використання тих людей і тих засобів, які є у нас. І це зрозуміло. І саме головне, це, бля, шмаромарафонська брехня, яка нав'язується в суспільству. Це неправильно. Це неправильно. Без докорінних змін, а риба гніє з голови. Без докорінних змін у нас не буде. Вже наративи пішли, Збройні сили не можуть тримати, зараз зайдуть в Дніпропетровську область. От надо, у них там десь на якомусь рівні договорнячок, як був він у 22-му році, вони бігали, то в Стамбулі, то в Мінську підписували, так і зараз він є. Подписать, забить, ну вот эти збройні сили, ну вот никак они, блин, їх і потому систематично котел з котла в котел з котла, блін, ну це ж відкрита інформація, я ж нічого не продумую. Є у нас військові кадрові, да, і не треба обожествлять ні Залужного, ні Сирського. У нас є командири, які можуть бути і верховним головнокомандувачем, і головнокомандуючим, бойові, такі як от Михайло Драпатий, да? Він от тобі, якби він став, дай Бог, що, ну, головнокомандуючим Збройних сил, і була самостійність прийняття рішень, у нас навіть при наявності того, що ми маємо, мало, ну, стане ситуація інша на фронті. Ну, дай Бог, щоб, може ж, до когось таки дійшло, що підари, якщо прийдуть, то напижені гроші, блядь, мусоров, сука, прокурорів, суддів, чекістів і всіх остальних, а вони позабирають чиновників і подрізають вам голови, потому що свої не завжди свої. Відео, з яку там бачили. Потому хоч, ну, може, хоч через це дойде, що треба об'єднатися, хоча б забити підарів. Хоча б забити підарів треба. Об'єднатися з цивілізованим світом. І тоді буде підтримка у нас зброї і боєприпасами, блядь, не така, як вона є капельний полив, а така, як має бути по ленд-лізу. До речі, пан президент, а що з ленд-лізом? Хто винуватий? Чого ленд-ліза нема? Що случилось? Ну, хотілося б почути відповіді на ці питання і по мобілізації вже, блядь, тисячний раз кажу. В законі про мобілізацію вказано: мобілізація економіки, мобілізація державних органів влади, мобілізація правоохоронної системи, цього зроблено нема. І потім десь в перечні туди йде мобілізація цивільного населення. Закон. Закон для кого він писався? Читайте уважно і думайте. Бо зараз уже вибори на носі, бігаєте вибори, блядь, а потім виходить Великі Новосілки. Казакам, які там в таких умовах рубаються і продовжують боротьбу, окремий респект і подяка. Підари там, основний напрямок головного удару, ну, на мою особисту думку, це вони із району Котлина на Межове, на Гришино і по железній дорозі в Покровськ, і вспомогательний удар проводять з району Воздвиженки туди на Нову Полтавку. Ну, дасть Бог, і Міці підрозділам Збройних сил все це втримати. Для того, щоб втримати, потрібні сили і засоби, і ефективне керівництво. Ну, пан KYIANYN оптиміст, поэтому буду сподіватися, що кадрові зміни також пройдуть і призначення Михайла Драпатого вплине дуже позитивно на процес прийняття військового рішення. І буде вам і ТЛП, і МДМП, через які мають пройти всі офіцери первинної і середньої ланки, як мінімум. Так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.